Субота двадцять восьмого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Ефесян послання святого апостола Павла читання. Браття, не перестаю дякувати за вас у моїх молитвах, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа мудрости та об'явлення, щоб його пізнати добре, щоб Він просвітив очі вашого серця, аби ви зрозуміли, до якої надії вас кличе Він, яке багатство славного насліддя між святими, і яка превелика Його сила для нас, що повірили за діянням могутності Його сили, яку Він здійснив у Христі, коли воскресив Його з мертвих і посадив на небі праворуч себе. Вище від усякого начала власти, сили і господства та всякого імені, яке б воно не було, не тільки на цьому світі, але й на тому, що буде. Він усе підкорив йому під ноги і поставив його вище над усе, як голову церкви, яка є його тілом, повнота того, що виповнює усе і всьому. Коментар. Щоб він просвітив очі вашого серця, аби ви зрозуміли, до якої надії він вас кличе. Дорогі мої, апостол молиться за ефесян, бо його людських сил і слів було замало. Потрібна була Божа благодать, яка б змінювала людські душі. У жодній справі, жодній проблемі чи стосунках з іншими ніколи не буде достатньо нашої сили, бо людські можливості обмежені. Як би ми не старалися, адже недарма у нас кажуть, що без Бога ані до порога. Але те, чого не може людина, під силу Богові, що в людей неможливе, у Бога є можливе. Однак знаємо, що Господь завжди очікує нашого бажання, на відміну від ворога людини, диявола, який намагається нападати всупереч людському бажанню.
Бог нас завжди трактує як вільних осіб, щоб завжди ми самі робили вибір. Бачимо, залишає свобідну волю нам. Якщо хочеш, то ходи за мною. Тому молімося і просімо Бога, щоб Він нас просвітив, щоб інших просвітив, щоб і ми, і наші ближні зрозуміли, до чого ми покликані. Бо саме ця співпраця, прагнення до готовності нашого особистого і Божої благодаті дає плоди і у нашому житті, і в житті інших. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь: не бійся, мале стадо, бо вашому Отцеві подобалося дати вам царство. Продайте ваше майно і дайте милостиню. Зробіть собі гамани, що не старіються, невичерпний скарб на небі, де злодій приступу немає, ні міль не точить, бо де скарб ваш, там і серце ваше буде. Глядіть, щоб ваш стан був підперезаний, і свічники засвічені. І будьте як люди, що чекають пана свого, коли він вернеться з весілля, щоб йому негайно відпочити, як прийде і застукає. Щасливі ті слуги, яких він, прийшовши, застане несплячими. Істинно кажу вам, він підпережеться, посадить їх за стіл і, приступивши, почне їм служити. І як прийде о другій, а або третій сторожі, і так усе найде, щасливі вони. Збагніть це добре. Коли б господар знав, о котрій годині прийде злодій, пильнував би і не дав би проламати стіни у своїм домі. І ви також будьте готові, бо не знаєте, у котрій годині Син чоловічий прийде. Коментар. Не бійся, мале стадо. Дорогі мої, у Святому Письмі часто знаходимо заклик не боятися. Бог добре знає слабу людську природу, саме тому підбадьорює нас і запевняє, що не варто боятися.
Погодьмося, що ми боїмося з однієї причини. Не маємо достатньої віри в те, що Господь є з нами, що Він чуває над нашим життям, клопочеться про нас, дбає про нас, повсякчасно пам'ятає про нас. Якби ми серйозно задумувалися над тим, що промовляємо в молитві «Отче наш», де визнаємо, що саме Бог є нашим батьком, який завжди найкраще турбується про наше життя, то страх би відступив назавжди. Кожен наш страх показує, наскільки у нас мала довіра до Бога, наскільки ми не уповаємо на Нього. Бо якраз вірити в Бога означає довіряти Богові, а з довірою Богові, ой, у нас тут не все гаразд. Часто нам видається, що цей страх цілком логічний. Як можемо довірити тому, кого не знаємо, навіть якщо це всемогутній Бог? І саме тому ми не довіряємо, бо ми не знаємо Бога, не знаємо нашого люблячого Небесного Отця. Тож варто би було спершу запізнати Його. Отож, мусимо пізнати свого Творця, зрозуміти, що Він люблячий Батько, наблизитися до Нього, і що більше будемо закорінюватися в довірі до Бога, то більше будемо сповнюватися миром і спокоєм і радістю. Страх є одним з тих сильних почуттів, якого люди зазвичай хочуть позбутися. В певному сенсі він дуже корисний, бо стоїть на сторожі самого життя. Але надмірний та необґрунтований страх здатний зупинити людину на дорозі віри, за крок до успіху та перемоги. Господь бажає, щоб ми знали, що нам нічого боятися. Хоча Христова спільнота, наче це маленьке стадо, але їй дано царство, і в цьому царстві законом і скарбом є щедре, багате любов'ю серце Христове. Засвічене світло – знак очікування на Господа, як свого Господаря, є прообразом християнського життя, повного вірності та служіння. Хтось слушно зауважив, що діти живуть очікуванням від свята до свята, а дорослі від завдання до завдання.
У цій притчі Ісус показує, що служити Господеві і служити ближнім може бути і завданням, і святом одночасно. Щасливі ті слуги, яких він, прийшовши, застане несплячими. Істинно кажу вам, він підпережеться, посадить їх за стіл і, приступивши, почне їм служити. Як ти дивишся на свої обов'язки, навіть найдрібніші? Спробуйте про це написати в коментарях, а на це отримаєте благословення. Христос попереджає, дорогі мої, і ви також будьте готові, бо не знаєте, о котрій годині Син чоловічий прийде. Та, здається, прирівнює себе до злодія, щоби вказати на раптовість та непередбачуваність свого приходу. Ми часто не маємо часу, не маємо можливості, кажемо так. І то багато хто з нас говорить, молитися не маю часу, постити не можу, бо якісь проблеми з желудком маю. Ходити в храм теж не маю, ну бо є бо робота, то є діти і завжди не встигаю. Ну що ж, не можеш? Ну й каже апостол Павло, й не треба. Не постися, не молися, в храм не ходи. Євангелія поняття не маєш, та не читай. І нічого ти не отримаєш, каже Іван Золотоустий. Як ти був колодою, так колодою помреш. Жодна жива гілка на тобі не зацвіте, а вже про плоди і говорити нема чого. Будь-яке дерево, що не приносить плодів, розпилюють на брусочки, потім рубають, а потім в піч, тому що більше воно нікуди не придатне. Тому Господь і каже, там буде плач і скрегіт зубів. Всяке дерево, що не приносить доброго плоду, зрубають і вкидають в вогонь. Все дуже конкретно, нічого тут добавити не можемо. Ефект несподіванки має важливу роль. Іноді він небажаний, а деколи ми навпаки хочемо когось захопити зненацька, щоби зробити приємний сюрприз та потішити. Особливо, якщо знаємо, що нарешті можемо подарувати дорогій людині те, про що вона мріє.
Спробуймо сьогодні бути відкритими назустріч, кожним моментом цього дня відкривати своє серце для служіння і прийняття Божих дарів.
Не бійся, мале стадо, бо ваш Отець благоволив дати вам царство. Ми не повинні переживати за своє майбутнє, тому що наш Отець вже приготував нам царство. Сам Ісус пішов на небо і приготував для нас прекрасні небесні обителі. Нехай не бентежиться серце ваше, віруйте в Бога і в мене віруйте. В домі Отця мого обителів багато, а якби не так, я сказав би вам, я йду приготовити вам місце, і коли піду і приготую вам місце, прийду знову і візьму вас до себе, щоб і ви були де я. Слава Богу, Ісус прийде і забере нас до себе, щоб і ми були там, де Він. Продавайте маєтки ваші і давайте милостиню, приготуйте собі неосяжні місця, скарб, необхідний на небесах, куди злодій не наближається і де міль не з'їдає, бо де скарб ваш, там і серце ваше буде. Ісус навчає нас продавати наші маєтки і давати милостиню. Іншими словами, Він говорить, що як хтось потребує милостині, благослови його настільки, наскільки зможеш, і ти придбаєш собі скарбину в небесному царстві. В Палестині багатство людини часто полягало в дорогих шатах, які міль могла настільки зіпсувати, що він виявився раптом розореним. Але якщо людина одягне душу свою в ризи непорочності, милости та доброти, то ніщо на землі не зможе завдати їй шкоди. Якщо він шукає скарбів небесних, серце його буде завжди спрямоване до небес, але якщо він здобуває земні скарби, то й серце його прикуте до землі. Давайте завжди будемо шукати Царство Боже, щоб наші серця прагнули небесного Отця, і наші скарби на небесах множилися для слави Божої. Хай будуть стегна ваші підперезані і світильники палаючі, і ви будьте подібні до людей, що очікують повернення пана свого з шлюбу, щоб коли прийде і постукає, негайно відчинити йому. Що означає «будьте й ви готові» і що ми маємо готувати? Тут слова «хай будуть стегна ваші підперезані і світильники палаючі» означають, що ми повинні бути схожі на людей, які чекають повернення пана свого зі шлюбу, коли він прийде і постукає, негайно йому відчинити.
Порівнюючи це слово зі словом Матея двадцять п'ять, один, чотири, ми дізнаємося, що світильники тут означають віру віруючих. Те, що світильник погас, означає формальну віру, а світильники, що горять, означають живу віру, наповнену Святим Духом. Такі віруючі завжди готові виконати будь-який наказ Господа у будь-який час, як слуги, у яких перепоясані стегна, готові виконати наказ свого Пана. Коли ми слухаємо цей уривок, ми бачимо, що Ісус в основному говорить про своє друге пришестя. Він навчає, яке відношення має бути у дітей Божих до другого пришестя Ісуса Христа. Одним словом, Божі діти – це ті, хто з радістю чекають на друге пришестя Ісуса Христа у повноті Святого Духа, як люди, у яких перепоясані стегна. Біблія часто підкреслює, що Ісус прийде ще раз, щоби судити тих, хто живе, живе і, і тих, хто є мертвий. Під час піднесення Ісуса учні не знали, що й думати. У Діянь один одинадцять говориться і сказало: «Мужі галилейські, що ви стоїте і дивитеся на небо? Цей Ісус, що вознісся від вас на небо, прийде таким же чином, як ви бачили його висходящим на небо». У Євангелії від Матея двадцять чотири, тридцять, тридцять один говориться: «І побачить Сина Людського, який буде на хмарах небесних силою і великою славою, і пошле своїх ангелів з голосним голосом, і зберуть вибраних його з чотирьох вітрів, від краю небес до краю їх». Біблія ясно проголошує, що буде друге пришестя Ісуса. Сенс, стиль та спосіб життя у людей, які знають, що буде кінець, і у тих, які не знають, зовсім відрізняються, подібно як відрізняється стиль життя нареченої перед одруженням і простою дівчиною. Блаженні слуги, яких пан, прийшовши, знайде пильними, істинно кажу вам, він перепояшеться і посадить їх, і підходячи служити їм. І якщо прийде в другу варту, і в третю варту прийде, і знайде їх так, то блаженними раби ті. Тут пан означає Ісус, а раби діти Божі. У цьому уривку багато разів повторюються слова бути готовими або бути знайденими пильними та готовими.
З чого ми бачимо, що блаженна людина, яка має вірність і мудрість життя, це той, хто не спить, заздалегідь готується до зустрічі з Господом Ісусом Христом. Також ми знаємо, що саме наше життя віри – запорука того, щоби бути готовим і знайтись пильними Ісусом Христом. Наше життя віри – це паломництво. Ми не віримо, що цей світ є вічним. Ми не віримо, що речі світу дають нам вічне життя. Але ми віримо, що діти Божі є святими пілігримами, тобто подорожуючими. Ми не перебуваємо в цьому світі вічно. Ми перебуваємо в цьому світі, доки не виконаємо добрі Божі призначення для кожного з нас у нашому поколінні. Душі тих, хто не пильнує духовно, хто живе за грішним та егоїстичним бажанням, мучаться через безглуздість життя, розпачу влади гріха і смерті. Вони безглуздо витрачають усе, що Бог дав їм, і стають рабами гріха та смерті. Саме на таких людей чекає справедливий суд Бога і страшна вічна смерть. Однак діти Бога, які чекають на друге пришестя Ісуса Христа, не сплять, а готують себе до зустрічі з Ісусом, як наречена готує зустріч з нареченим. Вони не ліниві, а старанні у підготовці. Тому справді блаженні всі ті, хто встають рано вранці, щоби молитися і чути голос Бога, щоби бути готовими перемагати грішний вплив цього покоління і допомогти нужденним Словом Бога. Вони творять багато прекрасних і добрих справ, тому що їхні серця переповнюються живою надією, що одного разу зустрінуться з Ісусом Христом і набувають вічного небесного царства. Тож і ви будьте готові, бо в котрій годині не думаєте, прийде Син Людський. Ісус напевно обіцяв, що Він прийде ще раз, але Він не сказав, яку саме годину, і в який день, і в якому році. Однак тут Ісус попереджає своїх учнів і всіх людей про те, щоб вони духовно не спали, а стали готовими. Давайте пам'ятати і зберігати це слово Ісуса. Чувайте.
Усі дні нашого життя. І молімося, і готуємося, щоб коли прийде вдруге Ісус, знайшов нас пильними, чуваючими. Ми повинні, дорогі мої, очікувати Христа з радістю, але насправді наше прагнення приходу Христа в певній мірі залежить від обставин, в яких ми живемо, і від нашого духовного стану. Чим більше ми насолоджуємося благами земного життя, чим менше перебуваємо у такій духовній спільноті і чим холоднішими є наші взаємовідносини з Христом, тим менше ми чекаємо Його повернення. З іншої сторони, коли ми терпимо переслідування, труднощі, або коли переживаємо старість чи хвороби, це бажання в нас посилюється. Заявляючи, що ми знаємо точний час, коли прийде Ісус, ми впадаємо в заблукання. Бо вже дуже багато передбачали все, але ніколи цього не справдилося. Будь-яка людина, яка заявляє про точну дату повернення Христа, про яке б джерело знання не йшла мова, не заслуговує довіри. Не знає ніхто, крім Отця, ні ангели, ні Син чоловічий. А готовими треба бути завжди. Можливо, ви вже тридцять років водите автомобіль і жодного разу не потрапляли в серйозну аварію. Однак кожного разу, сідаючи в автомобіль, ви пристібаєте ремінь безпеки. Ви готуєтеся до події, яку вважаєте малоймовірною, але тим не менше можливою. Точно так же ми повинні щодня бути готовими до приходу Христа. Дві біблійні притчі, які йдуть поруч, які були сказані в контексті про останній час, говорять про те, що ми повинні жити в стані постійного очікування. Притча про десять дів і активної праці, притча про таланти. Повідомлення про те, що Христос гряде, не повинні відбивати у нас бажання працювати над тривалими проектами. В той день все буде як завжди. Будуть їсти, пити, женитися, заміж виходити. Хтось працюватиме на роботі, у когось буде вихідний. Десь будуть будуватися церкви, звершуватися рукоположення, відбуватися служіння у храмах, десь весілля, десь війна. Це цілком природно. Головне бути в належному духовному стані і пам'ятати слова Ісуса. Про день же той чи годину не знає ніхто, ні ангели на небі, ні син, тільки Отець. Уважайте, чувайте і моліться, бо не знаєте, коли той час настане. Як той чоловік, що від'їхав і залишив свій дім, і дав рабам своїм владу, і кожному працю свою, А воротареві звелів пильнувати. Тож пильнуйте. Не знаєте бо, коли прийде пан дому, увечері, чи опівночі, чи як півні співатимуть, чи ранком. Щоб вас не застав, що спите, коли вернеться він несподівано. А що вам я кажу, те всім я кажу. Пильнуйте. Марка тринадцять, тридцять два, тридцять сім. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписаний, підпишіться. В першому коментарі я уділяю благословення під ним, нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ви ці бажаєте. Подивіться, як це робиться, але під моїм коментарем, де буде благословення Господнє на вас. А також просто коментуйте, висловлюйте свої думки, задавайте свої запитання. Ну і про лайки, вподобайки не забувайте ставити. Подобається, не подобається. Слава Ісусу Христу!